Вправа 1189. Наведи приклад чисел, у яких дробова частина дорівнює нулю. Як називають такі числа? Ну що ж, давайте пригадувати. Ну, якщо дробова частина дорівнює нулю, то ми можемо записати, наприклад, дроби. Ну, які дроби? Дроби, у яких чисельник ділиться на знаменник, тоді їхня частка дорівнює натуральному числу. Ну що ж, наводимо приклад. Пишемо наприклад. Ну і, скажімо, 6 других. Це буде 6, що ділиться на 2, це буде число 3. Потім, ну, скажімо, 8 четвертих. Чи, скажімо, 27 дев'ятих. Ну і все-таки я вважаю, що тут можна дописати і всі натуральні числа, бо такі дроби, наприклад, 27 дев'ятих, це те саме, що число 3. Тобто я б ще дописав декілька натуральних чисел. Це 5, ну і, скажімо, 11. Так, ну і як називають всі такі числа? У них у всіх дробова частина дорівнює нулю. Усі такі числа ми називаємо натуральними числами. Пишемо: такі числа називають натуральними числами. Ну що ж, ось таке завдання, що натуральні числа – це окремий випадок мішаних чисел. На цьому вправу завершено.